Всіх вітаю на каналі У пошуках мотивації. Сьогодні поговоримо про одну фразу, яка дасть тобі можливість зрозуміти, в чому сенс твого життя і яка твоя головна місія в цьому житті. Тому додивіться це коротке відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як проста фраза, записана у вашій свідомості, може змінити ваше життя в кардинально позитивну сторону. Кожній людині важливо зрозуміти, для чого і навіщо вона живе. Тому що коли появляється ціль в житті, появляється сенс. Тобі простіше діяти і приймати рішення. На більшість питань появляються відповіді, і велика кількість питань відпадають самі по собі. Тому зараз ми оприділимо основний сенс твого життя. Згадай всі свої цілі в даний момент, навіщо вони тобі, що ти получиш, коли досягнеш їх. Так чи інакше, стоїть чітка ціль. Відчути радість, відчути позитивні емоції, щастя, драйв чи енергію. Ти хочеш радості, а не авто чи будинок біля моря. Тепер давай подумаємо, як взагалі можна получати радість від життя. Я для себе вирішив 5 основних способів. Перший спосіб – догодити органам відчуття. Це вже само по собі піднімає настрій і дає позитивні емоції. Другий спосіб – великі покупки. Коли ти починаєш непогано заробляти, у тебе починаються з'являтися гроші, і ти купуєш те, що дійсно піднімає твою самооцінку і додаткову мотивацію. Третій спосіб – різні стимулятори. Якщо ти дійсно і твердо запланував реалізувати одну із своїх цілей в житті, тобі потрібно різними способами заставити себе це зробити якнайшвидше. Четвертий спосіб – допомогти комусь у чомусь. Ти маєш навчитись допомагати іншим людям, тому що існує закон бумеранга, і добра тобі вернеться вдвічі більше. П'ятий спосіб – реалізація свого таланта. Не існує жодної людини на світі без таланту, тому пробуй все в різних сферах, і ти обов'язково знайдеш свої приховані таланти, які в майбутньому можуть знадобитись мільйонам людей. Перші три способи несуть характер разової ін'єкції. Ти щось з'їв, купив, послухав, получив радість, і через деякий час вона проходить. Щоб знову відчути радість, потрібно знову повторити це. Четвертий спосіб – тут рівень радості вищий, якщо вищий твій рівень допомоги. Якщо допомогти бабусі – це одно, але якщо спасти чиєсь життя, то це ти будеш пам'ятати усе своє життя.
І нарешті, найвищий рівень радості ти получаєш, коли ти реалізуєш свій талант або прихований потенціал. Так побудований світ, що дав можливість нам розвиватись іменно у цьому напрямку. На цьому рівні навіть самі думки можуть моментально підняти твій настрій. А практична реалізація таланту доставляє нам самі найцінніші позитивні емоції. І саме головне – емоції радості, які збільшуються з розвитком таланту. Таким чином, ми вплотну підійшли до головної життєвої місії, але ще не зовсім. Ми зрозуміли, що за всіма нашими цілями стоїть бажання радуватись життям, і що самий більший кайф дає іменно реалізація твого таланту. Залишилось оприділити, що ж таке талант. Візьми любу талановиту людину, і ти зрозумієш, що всіх цих людей об'єднує одно – вони реалізують свій потенціал, допомагають іншим людям получати справжню радість. Хтось співом, хтось інноваційними розробками або спортивними рекордами. Все це підводить нас до головної життєвої місії, яку можна сформулювати так: радуватись життю через доставлення радості іншим людям шляхом реалізації свого таланту. Це означає, що під час розвитку свого таланта ти створюєш або робиш щось, що буде радувати інших людей. І через це получаєш ще більше радості. В цьому і заключається найвищий рівень радості. Іменно від цього ти будеш получати максимальну радість і енергію. Тому прямо зараз перепиши цю фразу, повіш на видне місце, так як зробив це я, і знову для себе ще раз обдумай. Впевнений, це буде піднімати кожен раз твій настрій і рано чи пізно допоможе тобі зрозуміти, в чому твій прихований талант, і давати заряд позитиву іншим людям. Дякую, що додивилися відео до кінця, сподіваюсь, воно вам сподобалось, і ви віддячите мені взаємною підпискою і лайком на це відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!